Сообразим на троих, а?
Грешно смеяться над больными людьми.
Серьезно, я сбегаю, а?
Отсюда не убежишь.
Есть один способ. М?
Стой! Псих! Что бежишь, как сумасшедший? <laughs> Где твой ишак?
А, здравствуй.
<laughs> Здравствуй. <laughs> Что случилось? Куда торопишься?
Туда, туда.
Садись, подвезу. Ага.
Ой-ой-ой.
Куда тебя везти?
Вот что, я тебе все расскажу, а ты уж сам решишь, куда меня везти. Только давай поскорей.
Машина зверь, слушай. Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса. Недаром говорил, великий и мудрый.
Усім привіт! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде огляд легендарного санітарного автомобіля ГАЗ п'ятдесят п'ять із журнальної серії «Автолегенди ес ер ес ер та соцкраїн» номер двісті сорок дев'ять. Ось така ось легендарна швидка допомога. Ну але спершу ми розкажемо трішечки перед історії про неї. ГАЗ п'ятдесят п'ять – це перший радянський санітарний автомобіль масового виробництва. Його випускали на Горьківському автозаводі з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. За цей період було випущено понад тринадцять тисяч екземплярів. Машину створили на базі знаменитої вантажівки ГАЗ А А «Полуторка».
Кузов був зроблений у вигляді фургона з дерев'яним каркасом і металевою обшивкою. Усередині розташовувалися лавки для сидячих поранених та місця для нош. Загалом ГАЗ п'ятдесят п'ять міг вмістити до шістнадцяти пацієнтів сидячи або вісім лежачи. Для завантаження поранених ззаду були двері з невеликим трапом. Ця машина широко використовувалася у роки Другої світової війни. Вона виконувала надзвичайно важливу місію – евакуація поранених з поля бою. Хоча потужність двигуна була всього сорок кінських сил, а швидкість не перевищувала сімдесяти кілометрів на годину. Для фронту ГАЗ п'ятдесят п'ять став справжнім порятунком. Саме на таких машинах десятки тисяч солдатів отримали шанс вижити. Після війни більшість цих машин зникли з доріг, але деякі ще дуже довго працювали у цивільних лікарнях. І саме одна з таких санітарок отримала друге життя на радянському екрані. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році ГАЗ п'ятдесят п'ять з'явився у культовій комедії Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка та інші пригоди Шуріка». У фільмі він виглядав уже як старесенький, але доволі таки впізнаваний медичний автомобіль, що чудово вписався в атмосферу цього кіно та кавказького містечка. Таким чином, ГАЗ п'ятдесят п'ять залишився в історії не лише як фронтовий санітар, а й як кіношна машина, яка назавжди збереглася у пам'яті глядачів. ГАЗ п'ятдесят п'ять мав багато різних модифікацій. Одним із таких були як санітарні автомобілі, поліцейські та безліч інших. На жаль, до теперішнього часу ГАЗ п'ятдесят п'ять не зберігся, а якщо й зберігся, то тільки вже у металі. Ось і розказав я вам, друзі, трішечки перед історії про цей легендарний автомобільчик. Ну а тепер давайте оглянемо його більш детальніше. Що ж, давайте оглянемо нашого газончика більш детальніше. Це легендарна машина, яка була в кінофільмі «Кавказька полонянка». Так як кінофільм легендарний і автомобіль також легендарний, адже засвітився в тому прекрасному кінофільмі, одному із моїх найулюбленіших. Ну, давайте йдемо спершу до передка. Подивимося передок модельки нашої. Ось, е, у нас є тут гарна решіточка радіатора зроблена, є логотипчик ГАЗ. Ось.
Причепив, як бачите, є номерні знаки, прикрасив модельку відповідно до кінофільму. Спереді у нас є такі ось фари. Йде у нас гудок, ось трубка. Ну і передній, передній такий бампер. Ось такий є. Крила йдуть самі у нас такі ось гарнесенькі також крила зроблені. Є у нас тут капотні вентиляційні решіточки. Ось, тобто капот в нього відкривався так. Також є тут е, кришечка. Тут е, для, кришечка для радіатора охолодження. Тут кришечка також є така присутня. І ребра жорсткості ось такі. Ось. Ну і з цієї сторони аналогічно те ж саме у нас. Так само. Лобове стекло у нас зроблено гарно також. Є двірничок. Ось один, так як положено на цій машині. Є ось така ось кругла, круглий такий значок, що це санітарний автомобіль, що це санітарна швидка допомога. Ось так от. Ну і ніби все. Йдемо до боку. З цього боку у нас є також емблемка швидкої допомоги. Йде ось така ось решітка, йде у нас, точніше, така полоска, цілий, цілий кузов. Йдуть місце під вікна, є одне панорамне віконечко. Ну і двері. Ті ж самі двері, які Едік, друг Шуріка, Руслан Ахметов, актор, не міг зачинити. Ось. Є у нас така ось тут петлі йдуть, і йде у нас ручка дверна. Ну і, звісно ж, віконечко. Є у нас присутній заднє зеркало огляду. Ось. Ну і також у нас тут ще присутній такий ось ящичок, там під різні інструменти і те все діло. З другого боку у нас аналогічно те ж саме, нічого нового, все те ж саме. Ті ж самі, е, той ж самий ящик, ті ж самі емблемки, все те ж саме. Ось. Ну і підніжки у нас тут є такі чорним кольором. Підніжечки. Ззаді моделька у нас йдуть двохстулкові двері, які відкривалися ось так. Ну і туди можна було запускати потерпілих, так, пацієнтів. Ось у нас тут дві петлі, звісно ж, ось одна петля, петля, тут є у нас три петлі і тут три петлі. Ну і йде у нас така ось підніжечка. Ось, для того, щоб було комфортніше заходити в салон.
Так. Всередині у нас там є присутні лежачки, так скажімо, носілки. Там вони у нас так були зроблені також. Ну і тут би мала бути, звісно ж, перегородка, мені здається. Ну, її не зробили. Так, мені здається, тут мала бути перегородочка між водієм та між пацієнтами. Ну, її нема. Так. Також у нас є тут кермо всередині, йдуть е, диванчик такий, сидіння. Ну і ніби там більше такого нічого немає. Ну, а що ще хотіти від машини тридцять восьмого року. Так. У нас там так, звісно ж, простенько все зроблено. Там всередині, навіть зверху, ось бачите, в кінофільмі було видно, що оббито було все дошками. Тобто навіть і двері були з дощок, все було дош-, з дощок, а тут е, нема того. Тут так не зроблено. Ну, хоча це можна доробити, зробити і буде виглядати красиво, адже дерево, можна сказати, прикрашає автомобіль. Так, задній, зад, задній номер у нас також тут присутній, де є у нас такий ось стоп. Світлотехніка трішки присутня у нас. Задні такі ось бампера. Ось такі ось задні у нас йдуть. Ну і ніби все. Йдемо донизу модельки. Знизу модельки у нас пише Део Сіні Газ п'ятдесят п'ять, виготовлено в Китаї, Made in China. Ну і дно виповнено доволі таки непогано. Йде задній міст, карданний вал, двигун, вихлопна система, ресори, запасне колесо, кронштейн під запасне колесо, ну і сама рама. Модельку можна розкрутити трьома звичайними хрестовими гвинтиками. Ось. Ну і зверху у нас також йде така ось ребро жорсткості, таке через цілий кузов. Наша, наш автомобіль зроблений доволі таки гарно. Як бачите, він у нас такий йде з таким широким до звуження, доволі таки гарно зроблено. Так. Колеса також на модельці гарно зроблені. Для мене вони дуже сильно подобаються. Протектор непоганий, гарнесенький. Ну і самі диски, ковпаки також гарно зроблені. Задні у нас йдуть двойні колеса, спереді йдуть одинарні. Так. Ось такий ось легендарний Газ п'ятдесят п'ять із кінофільму «Кавказька полонянка». Також була моделька, е, в такому хакі, е, кольорі темному. Ну, але та моделька, звісно ж, навіть не з кінофільму, вона вже з інакше, ну, вона звич-, військова. Ну, а це моделька іменно з кінофільму. Я хотів мати саме таку. Ну і ось маю таку нарешті модельку. Гарнесенька дуже моделька.
Ось. Ну що ж, друзі, оглянули ми нашу модельку. Ну а тепер давайте оглянемо ще її більш детальніше. Що ж, ось і оглянули ми нашу швидку допомогу на базі Газ п'ятдесят п'ять більш детальніше. Ну а тепер прийшов час підбивати підсумки. Що ж, моделька мені дуже й дуже сильно сподобалася. За свою ціну це прекрасний варіант. А тим більше, якщо поставити ще героїв з кінофільму, додати декорацію, і вийде та ж сама автомобіль, на якому роз'їжджав Едік.
Ну, ось така ось прекрасна автівочка. Альтернатива, звісно ж, є. Випускали навіть її і ті ж самі автолегенди в хакі кольорі. Ну і е, багато різних виробників. За свою ціну ця моделька того вартує. Ну що ж, така ось красива моделька. Ну і прийшов час поставити її на поличку. Що ж, моя моделька зберігається вже не один рік тут. Ну і вона коло своїх, так скажімо, братів стоїть тут і виглядає доволі таки гарно. Ось така ось красива у нас була моделька сьогодні на огляді з легендарного кінофільму «Кавказька полонянка». Ну а на цій ноті буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Всім па-па, до нових зустрічей!